Свої 80 відзначає обласна енергопостачальна компанія ВАТ «Прикарпаттяобленерго». За десятки років неодноразово змінювалися назва компанії, її структура, форма власності, керівництво і підпорядкування. Однак енергетики Прикарпаття завжди виконували важку та почесну місію – несли краянам світло. Тож і зараз, каже керманич енергетиків, головний стратегічний напрямок – покращення роботи з клієнтами.
Акценти робляться на тому, що забезпечити нашого споживача всіми доступними методами і для того, щоб він своєчасно міг розрахуватися за отриманий товар, щоб отримати його якісним. От це перший напрямок, і другий напрямок, на якому ми наголошуємо, це безпека нашої послуги.
Прикарпаттяобленерго Олександр Бубен називає флагманом української енергетики. Тож 80-річчя компанії відзначають з усією помпезністю. Червона доріжка, гостей зустрічають міми, на вході роздають медалі з логотипом компанії. У рамках святкування ювілею нагороди кращим працівникам, вшанування енергетичних династій, відзначення ветеранів енергетики. Михайло Клим"юк – ровесник підприємства, йому теж 80. Все своє життя пропрацював енергетиком. Згадує ще старі підстанції та небезпечні рейди. Зараз, каже, молодим працівникам бракує мужності.
Зараз трошечки легше працювати їм, але я вам скажу, молоді люди не є відповідальні такі, не хочуть так робити добре. Дуже боязливі. Мені приходилося дитинку робити під напругу 0,4 кВт, 0,4 кВт під ЦО 380, 220, під напругу приходилося робити. Робив.
Привітати енергетиків зі святом прийшли і представники влади. Кажуть, співпраця з Прикарпаттяобленерго плідна і в плані підтримки, і контролю.
Із усіх приватизованих чи тих, що на шляху до повної приватизації організацій, саме обленерго відзначається і високою культурою обслуговування, і толерантністю по відношенню до людей.
Ювілейний рік минає у ВАТ «Прикарпаттяобленерго» під гаслом «Історію творимо разом». Тож енергетики звернули свою увагу на вивчення історії не лише рідної компанії, але й міста та краю.